Стоянка. П'ятий номер Євгеній Биченко, 20-й Максим Богданов, 27-й Тарас Данильчук, 21-й Олександр Дорош. Буде небезпечний штрафний зараз для Чорноштана. Постріл! Чорноштан відкриває рахунок сьогоднішнього матчу. Першу нашу трансляцію і ми розпочали разом. Кричевський тим часом пробиває по воротах. Ще один м'яч тим часом забиває нас колектив FAVBET. Кричевський оформлює. Ой, який м'яч зараз залітає! Шкаліберда, як! Щось неймовірно. Як Мурга в свої найкращі часи. <laughs> Дальній постріл. Неприємно, да, тому що програвати не входило в їх плани. Який зараз сейф. Одразу закидання вперед. Є тут Биченко. Женя пробиває по воротах. Дальній постріл, ну нарешті. Це четвертий фол для Стоянки. І Блох буде виконувати цей стандарт. Шелест, дальній постріл. Не влучає він в рамку воріт нашого протистояння. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Перемогу або нічию. Забарився трошечки тут Савлук, але з м'ячем далі Савлук, і він забиває. 3-2.
Кричевський там притримав трошки зараз Лук'яненка за футболку. Кричевський, дальній постріл на поперечину, м'яч проходить. Руку, да. Пробиває Женя, і рахунок зрівнюється 3-3. Ну, до речі, нічия також білгородцям підходить. Тут уже ми не беремо, чи підходить це Фавбету. Стоянка! Виходить вперед і робить нам камбек. Стоянка змогли зробити нам камбек. Може, зараз Лук'яненко ще один м'яч зможе покласти з цієї позиції. Віддає зараз на Якимова, той пробиває. Знову контратака. Подивіться, як Стоянка зараз розхитує. 3-5. Як Стоянка розхитує зараз своїх. Пограти на утримання спокійно. Але ж вони вирішили йти далі, атакувати. 10 секунд, друзі. Да, час, не спрацювала сирена. Ну ось ви бачили ці емоції Стоянки. 3-5. Класний камбек, класний матч Фавбет.